Микола Лисенко є одним із авторів музики на слова Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Прижилася інша версія зараз.
Про це, до речі, дуже мало людей знає.
Угу.
Про те, що Чубинський і Лисенко вони були, ну, це сказати, що вони були просто друзями, це дуже замало.
Угу. А ким вони були?
Вони були духовними побратимами.
Угу.
Обидвоє з козацького роду. Лисенко казав: "Чубе, брате Чубе", <laughs> до Чубинського.
На Чубинського, так?
Да. Чубинський казав: "О, брате Лисе". І Микола Віталійович, як ми проводимо вакації? Да? Ми їдемо десь там в Карпати кататися на лижах там, або десь там на морі відпочивати. Лисенко їхав до Чубинського.
Угу.
Навіщо? Тому що вони ходили по вечорницях, вони всотували оці традиції, вони всотували пісню, обряд, вони всотували спілкування, мову українську. Чубинський був для Лисенка, ну, неймовірно близькою людиною. І
Пане Миколо, так а музика, яку зробив на цей вірш Лисенко, вона не збереглася, на жаль.
не збереглася. І ось в цьому, я так думаю, величезна загадка для наших музикознавців, істориків. Чому не збереглася? А можливо, вона збереглася не підписана?